Всім привіт, дорогі друзі! З вами канал НеТуристка та новий випуск про магічний Єгипет. Мене звати Катя, я дуже рада вас сьогодні вітати. Та хочу попередити про те, що сьогодні ми будемо з вами говорити про, мабуть, найзагадковіший храм Єгипту, який символізує любов, владу та непереборне бажання фараонів доблизитися до статусу богів. Що ж, друзі, сьогодні ми говоримо про Абу-Сімбел. Це буде історія про владу, любов і спасіння храму Абу-Сімбел. Але почнемо з самого-самого початку, з мого перельоту до Луксору. Луксор – це, звичайно, незвичайне місто. Це як посібник з підручника історії стародавнього Єгипту. Ми вилітаємо з Каїра, і вже в повітрі на мене чекає сюрприз. Величезні зелені круги на тлі пустелі. Виглядає так, наче хтось із прибульців залишив своє повідомлення під нами. Але ні, це лише сучасна система іригації в Єгипті. Так вирощують продовольчі культури. Хоча прихильники альтернативних теорій думають інакше. Що саме інопланетяни побудували піраміди та використовували їх як зброю. Якщо цікаво, подивися моє попереднє відео про долину Гізи. Що ж, продовжимо. Прилітаємо до Луксора. У повітрі спека, пил і якась особлива магія. Луксор – це колишня Тива, релігійна столиця стародавнього Єгипту. Тут фараони не просто правили, тут їх обожнювали. Швидка інформація для мандрівників, яка може бути вам у нагоді. Я зупинилася у готелі прямо на березі Нілу. Тиша, квіти, аромат жасміну, гольфкар везе мене по території. Казка. Мало людей, тому що ще не сезон. Ідеальний час для зйомок, для того, щоб просто відчути це місце. Сам готель як маленький палац. Але ще цікаво, не треба бути фараоном, щоб тут зупинитися. Якщо тебе цікавить, де це місце, пиши у коментарях та обов'язково надам інформацію. Поїхали до Луксору.
Oh well, here we go.
Також хочу вам сказати, що Луксор – це не тільки Абу-Сімбел. У Луксорі також знаходиться Карнак. Це найбільший храмовий комплекс у світі, присвячений богу Амону. Його будували понад 2000 років, і кожен фараон вносив свій вклад. Це як Вікіпедія у камені. Що ж, про Карнак буде у наступному відео. Сьогодні ми про Абу-Сімбел. Поїздка до самого храму була варта кожної секунди. Ми їдемо на півдні, близько до самого кордону з Суданом, у найспекотніші землі Єгипту, туди, де пустеля торкається Нілу. Попереду храм, який буквально виробили у гірській породі понад 3000 років тому. До речі, ви пам'ятаєте у відео про Каїрський музей, я згадувала про Рамзеса II. Саме тут його головне творіння Абу-Сімбел – це головний храм Рамзеса II. Він був не лише полководцем і правителем, він був майстром політичного піару. Він хотів залишити після себе не просто пам'ять, а вічність. І храм Абу-Сімбел – це саме той випадок. Цей комплекс мав продемонструвати силу фараона і водночас закріпити панування Єгипту над південними землями. Храм Абу-Сімбел – це гімн владі, любові та технологіям. Але його доля склалася доволі драматично, адже після смерті Рамзеса II з плином століть храм почав втрачати своє значення. Його поступово засипало піском через постійні пустельні вітри і кліматичні зміни, які зміщували дюни у цьому регіоні. Але є і інша версія. Храм могли свідомо засипати під час переходів релігійних реформ або іноземного панування, як спосіб стерти пам'ять про колишні божества і царів. Особливо це стосується епохи переходу Єгипта до християнства, пізньоримський період. Коли язичницькі культури були заборонені, багато храмів були зруйновані або переобладнали на церкви. Християни, які приходили до цих місць, часто нищили стародавні зображення богів, вважаючи їх ідолами. Саме тому у багатьох єгипетських храмах і в Абу-Сімблі також можна побачити пошкоджені обличчя або знищені сцени, які раніше мали глибоке релігійне значення. Це був період іконоборства, коли нова релігія прагнула витіснити стару не лише духовно, а й фізично через знищення її символів. Це не рідкість в історії. Культури часто намагаються знищити спадщину попередників або встановити власну ідеологію. Іронічно те, що місцеві жителі знали про кам'яні голови, які стирчали з піску. Проте ніхто не здогадувався, що під ними ховається цілий храмовий комплекс.
Watch your step.
І лише у 1817 році італійський дослідник Джованні Бальцоні зумів проникнути всередину. З того моменту Абу-Сімбел знову заговорив до світу голосом давнини, мистецтва і сили. Для того, щоб зрозуміти, про що говорив Абу-Сімбел, треба йти поступово. Перед самим входом до храму ви бачите чотири гігантські статуї по 20 метрів, серед яких не лише Рамзес II, а й божества Амон-Ра, Ра-Хораті та Птаха, богів, що символізують творення, сонце і підземний світ кожна. Вони – головна візитка Абу-Сімбла. Ця композиція унікальна, бо вона у буквальному сенсі ставить фараона в один ряд з наймогутнішими божествами стародавнього пантеону. І що цікаво, Рамзес тут не просто цар, він син богів, частина космічного порядку. Цей храм – його спосіб сказати «Я вічний». Уявіть собі, Вони вирізані з монолітної скелі. Дві з них стоять ліворуч від входу, ще дві праворуч, утворюючи симетричну композицію. Сам Рамзес зображений у вигляді Осіріса, бога Воскресіння і царства мертвих, з руками скрещеними на грудях, що символізує його божественність і вічність. Вибір саме цього образу був не випадковим. Рамзес прагнув показати себе не просто фараоном, а втіленням божественного порядку, володарем цього світу і, можливо, потойбічного. Це символ вічного життя. Ці чотири статуї дивляться на схід, на сонце, і дві з них унікальні, бо одна з них була пошкоджена під час землетрусу ще у давнину, і уламки лежать досі біля підніжжя. Вже тоді така монументальність мала шокувати і підкорювати. І саме на цьому моменті я дуже хочу вам показати унікальні кадри, змодульовані, а вже ж, як виглядав цей храм у давнину, у стародавньому Єгипті, та як виглядає зараз. Дивіться. Уявіть собі, колись стіни були вкриті яскравими фарбами, фігури богів та Рамзеса деталізовані з орнаментами, з живим блиском в очах. Це була справжня кам'яна казка, сповнена символів, кольору і сенсів.
No one knows, great Pharaoh.
І навіть у нинішній своїй монументальній строгості храм усе ще вражає. Всередині храму ще більше сцен, де Рамзес перемагає хетів у битві при Кадеші, приносить жертви богам, отримує благословення. Тут він герой, жрець, бог. Усе розраховано на те, щоб люди, які входили, розуміли, це не просто цар, це напівбожество. Але поруч із головним храмом, хочу звернути вашу увагу, є ще один храм. А вже ж, скромніший за розмірами, але не за значенням. Це храм Нефертарі, головної дружини Рамзеса. Перша в історії Єгипту жінка була зображена на одній висоті з фараоном, і він навіть написав для неї, заради якої сходить сонце. Це любов, яка висічена у камені. Цей храм Рамзес II присвятив не тільки своїй дружині, але й божеству Хатхор, уособленню радості, любові, музики, танцю та жіночої краси. Її образ був надзвичайно символічним, з рогами корови та сонячним диском між ними. Вона дарувала життя, захищала жінок, була покровителькою родючості й провідницею душ у потойбіччя. Хатхор – це ніжність і сила в одному образі. І саме їй присвячений цей храм як вічний жест любові Рамзеса до Нефертарі. І це дуже символічно. До речі, не плутайте Нефертарі та Нефертіті, це дві різні особистості.
Arguing who was more attractive, Cleopatra or Nefertiti.
Нефертіті – це остання велика цариця фараонського Єгипту, відома не лише своєю легендарною красою, а й політичним впливом. Вона була дружиною Ехнатона, фараона-реформатора, який започаткував Аманську революцію та намагався впровадити культ єдиного бога Атона. Її ім'я означає «прийшла прекрасна», і вона, ймовірно, правила як співволодарка, а можливо, як фараон після смерті чоловіка. Натомість Нефертарі – це епоха могутності і стабільності 19-ї династії. Вона була головною дружиною Рамзеса II і мала титул «Велика царська дружина». На відміну від Нефертіті, яка асоціюється з релігійною революцією, Нефертарі – це образ ідеальної супутниці фараона. Вона була освічена, вродлива, шановна. Щодо Нефертіті, вона жила близько 1370-1330 роках до нашої ери, тоді як Нефертарі близько 1300-1255 років до нашої ери. Їх розділяє майже півстоліття, але й ціла епоха.
Ramses might not agree with that idea.
Після такого глибокого занурення у життя двох цариць треба поговорити про самого фараона Рамзеса II, який так сильно хотів піднести себе ще вище і вище. Чому ж Рамзес зобразив себе поруч із богами? Бо вважав себе сином Амона-Ра. У релігійній ієрархії він був не просто царем, а земним втіленням божественної волі. Найзагадковіше та найвражаюче у храмі Абу-Сімбел, як на мене, це солярне диво. Я зараз вам про нього розповім, це реально нереально. Двічі на рік, 22 лютого, день народження фараона, та 22 жовтня, можливо, ймовірно, це день коронації фараона. Перші проміння сонця проникають у глиб храму і освітлює обличчя трьох статуй з чотирьох – Амона, Ра-Хораті та самого Рамзеса. Четвертий бог, Птах, залишається в темряві. Випадковість? Ні, <laughs> не випадковість. Тому що Птах – це бог творення, а також і володар темряви, підземного світу, тиші та ночі. Його зв'язок з потойбіччям був настільки сильним, що навіть архітектура храму поважала цей символізм. Сонце не повинно торкатися його обличчя, він має залишитися у тіні, у своєму природному елементі. Це не була помилка, а свідомий архітектурний задум, глибоко вкорінений у релігійній системі стародавнього Єгипту. Це ще раз нам доказує, наскільки були глибокими знання стародавніх єгиптян про архітектуру, астрономію, інженерію. Вони знали, як обрахувати рух сонця, кут падіння світла і вирізати храм у скелі так, щоб усе сходилося до секунд. Півморок, ієрогліфи, сцени битв при Кадеші, боги, жерці, обряди. Зображення вирізані глибоко насамперед для захисту від вітру, піску та часу. Але це не єдина причина. Часто таке заглиблення було результатом амбіцій самих фараонів. У міждинастійні періоди нові правителі прагнули закріпити свою владу не тільки через нові споруди, а й через переписування історії. Вони могли знищувати зображення попередників, стирати імена з катушів або, навпаки, вирізати свої ще глибше поверх старих, щоб залишити свій слід назавжди. Це була своєрідна боротьба за безсмертя у камені, свого роду за право бути запам'ятованим. Усе всередині храму дихає величчю, а кожен сантиметр стіни – це інформація про релігію, політику, війну і повсякденне життя. Це справжній літопис, висічений у вічності. Але в один період життя цього храму опинилося під загрозою.
Thousands more are now at risk.
Уявіть, один із найвеличніших храмів людства за крок до зникнення. У 60-х роках ХХ століття, коли будувалася Асуанська гребля, води нового озера Наасер мали накрити Абу-Сімбел назавжди. Храм, що простояв понад 3000 років, міг опинитися на дні. Але цього разу історія об'єднала не імперії, а людство. Під егідою ЮНЕСКО світова спільнота зібрала зусилля і ресурси, щоб врятувати святиню. Абу-Сімбел розрізали на 1036 блоків, кожен вагою декілька тонн, і перенесли на 65 метрів вище, реально відтворивши оригінальну орієнтацію щодо сонця. Це не просто реставрація, це знак того, як людство реально може берегти свою культурну пам'ять. Саме ця рятувальна місія стала поштовхом до створення списку світової спадщини ЮНЕСКО, як обітниці більше не допускати втрат такого масштабу. Ця грандіозна операція з порятунку Абу-Сімбела коштувала приблизно 40 мільйонів доларів США у 1960-х роках. З урахуванням інфляції на травень 2025 року ця сума еквівалентна 632 мільйонам доларів США.
Money, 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 money.
Повернемося до самого Рамзеса. У Рамзеса було понад 100 дітей, але хто їх там рахував, чесно кажучи, я гадки не маю. Але окей. У нього також було декілька дружин і десятки монументальних проєктів по всьому Єгипту. Від Мемфіса до Мумії. Саме Рамзес уклав один з перших відомих мирних договорів в історії людства з хетами після знаменитої битви при Кадеші. Він перетворив себе на живий міф ще за життя, наповнюючи храми барельєфами, де він перемагав ворогів одним помахом меча або приймав благословення від богів. Для нубійців він був завойовником і символом сили, для єгиптян – героєм, великим будівельником, а для істориків – блискучим політиком та піарником, який використав усі інструменти свого часу, аби залишитися вічним.
Ми завершуємо цю подорож на човні серед тиші Нілу і стародавніх берегів. І наостанок ще один неймовірний факт. Під час переміщення Абу-Сімбел інженери не лише змогли зберегти його структуру, а з точністю до сантиметра відновити орієнтацію храму відносно сонця, аби солярне диво продовжувалося. Тобто навіть через тисячоліття після свого створення він і далі працює як годинниковий механізм, налаштований на світло. Абу-Сімбел – це доказ того, як поєднання віри, влади і знань може створити щось вічне. На цьому наша історія про Абу-Сімбел добігає до кінця, але хочу вам сказати, у наступних відео ми разом прогуляємося грандіозним Карнаком, найбільшим храмовим комплексом у світі, і зазирнемо до храму бога Гора у Луксорі, де кожен камінь – це загадка, а кожна тінь – це історія. Я дуже вдячна вам за те, що ви додивилися до кінця, та дуже сподіваюся, що це відео дало вам нових знань та задоволення принесло в ваш настрій. Тож, якщо вам дійсно це сподобалося, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик. Буду рада вас бачити у наступних відео. Па-па!